Кого перевірить податкова найближчим часом? Назву конкретних ФОПів та розповідаю про план-графік перевірок, а також процес, за яким податкова обирає підприємця, якого буде перевіряти. Переглядайте відео до кінця, щоб розібратися зі всіма деталями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 11 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і вам не загрожує жодна податкова перевірка. Але в цьому відео хочу вас підготувати до всіх можливих сценаріїв. У арсеналі податкової станом на зараз доступний весь інструментарій контролю, а саме камеральні перевірки, які вони проводять в себе в офісі по реєстрах, фактичні перевірки, які вони проводять у вас на ваших торгових точках, та документальні перевірки, на яких вони перевіряють повністю всю вашу діяльність та всю можливу документацію. Але, незважаючи на те, що податкова може зараз проводити всі типи перевірок, ресурсів перевірити всіх у них немає. Банально не хватить податкових інспекторів. Тому податківці мають обирати спершу тих ФОП чи юросіб, які займаються найбільш ризиковими видами діяльності та потенційно мають якісь порушення податкового законодавства. В цілому процес проведення перевірки глобально складається із двох етапів: зібрати докази, що якісь порушення вчиняються, бо це насправді найважливіший момент. Ну і власне застосувати штраф на основі конкретних доказів по зібраних документах. Важливо зрозуміти, що коли податкова не зможе зібрати докази порушення, то не вийде застосувати штраф. А отже, платники податків, в яких важко зібрати докази якихось порушень, навряд чи будуть перевірятися. Ну, наприклад, якщо у вас є інтернет-магазин без точки видачі, і по телефону або в чаті відповідає певна людина, яка, можливо, не оформлена на роботу. Хоч формально це буде порушення, і ви можете за нього отримати штраф, але зібрати доказ цього порушення, ну, майже нереально. Тому в реальному житті за такі типи порушень штрафи або не накладають, або накладають дуже в невеликій кількості. Другий принцип, якого дотримується податкова, це проводити перевірку там, де може бути стягнуто значну суму штрафу. Ну, наприклад, є ФОП, який не подав форму 20 ЄПП, і за це передбачений штраф 360 гривень. Водночас є інший ФОП, який не видає чеки, і про це дізналася податкова та зможе оштрафувати до 150% від суми проданих товарів без чеків. Звичайно, ДПС перевірить того ФОПа, де не видаються чеки, бо штраф там значно більший. Найпростішим шляхом перевірити себе, чи прийде до вас податкова перевірка, це зайти в графік перевірок податкової. Щороку вони призначають перевірки ФОПам та фізичним особам, яких будуть перевіряти протягом цього року, і, звичайно, публікуються в себе повністю публічно на сайті. Ось сторінка податкової, яка останній раз, до речі, обновлялася в вересні 2025 року, і тут завжди можна знайти актуальний, чіткий план-графік перевірок бізнесу. Нам треба завантажити файлик з назвою розділ 3 «Перевірка фізичних осіб». І посилання на цю сторінку податкової залишу в себе в Telegram-каналі. Якщо хочете, заходьте, Завантажуйте, переглядайте. Ось так виглядає табличка сайту, яку ви завантажите, і тут, прям, як бачите, конкретно, поіменно перелічені люди, ФОПи, підприємці, яких податкова буде перевіряти. Це один із варіантів дізнатися, що у вас буде податкова перевірка. Ну, зазвичай такий план перевірок формується з початку року на цілий наступний рік, але хочу звернути увагу, що протягом року податкова може проводити коригування таких планів хоч щомісяця, тому періодично сюди можна заглядати і дивитися, які зміни відбулося, щоб тримати себе на контролі і розуміти, що в тій табличці вас дійсно немає, бажано, щоб ніколи, звичайно, і не було. Але нагадаю, що це план-графік документальних перевірок. А от дізнатися, коли у вас буде фактична перевірка чи камеральна перевірка, можливості немає, бо вони проходять без плану. Хочу заакцентувати також увагу на тому, що зараз у плані графіку перевірок на 2025 рік біля 1 тисячі осіб, які мають перевірити за весь цілий рік. Це стосується всіх областей України, і тобто ми бачимо, що податкова в місяць може приблизно провести 80-90 документальних перевірок і не більше. Це важлива теза до того, що цілком реальний сценарій, коли ви як ФОП працюєте і 10, і 20 років, і у вас не було жодної перевірки взагалі, бо вони проводяться не у форматі, що кожен ФОП точно має пройти якусь перевірку раз в 2, 3 чи 5 років, а відбувається хаотично і тільки тоді, коли у вас є певні зафіксовані порушення чи скарги проти вас. До речі, запрошую також підписатися на мій канал, ставити лайк цьому відео. Я завжди стараюсь об'єктивно інформувати вас про податки в Україні, тому буду радий підтримці моєму каналу. Камеральна перевірка може проводитися в основному за результатами податкової звітності. Тобто подаєте звіт, скоріш за все, ваш інспектор за певний час перевірить, чи вірно ви його заповнили, і перевірить, чи ви сплатили податки по цьому звіту. А от фактична перевірка взагалі проходить повністю без попередження. У вас може бути таємний покупець, який щось купив, і ви не будете знати, що це податківець, доки він сам вам про це не скаже, а саме не пред'явить посвідчення та наказ про початок перевірки. Але дізнатися, що у вас відбудеться камеральна чи фактична перевірка, ви можете тільки за її результатом, отримавши інформацію у вигляді наказу про таку перевірку або листа від податкової з проханням надати якусь певну інформацію за результатами камеральної перевірки. Також я зібрав для вас інші сигнали, які можуть вказати на те, що у вас є ризикова діяльність і шанси на перевірку вони вищі, ніж в інших. Ну, по-перше, і дуже базово, це якщо ви ФОП, продаєте техніку, ювелірку та ліки, ви маєте вести облік товарних запасів та накладні на закупку товарів. Якщо у вас цього немає, штраф 100% від суми реалізації. Виявити такі порушення досить легко, штраф дуже високий, тому податкова, звичайно, перевіряє це часто. По-друге, це співпраця із юридичними особами.
ТОВки та інші юрособи часто подають звіт 4ДФ за виплату вам як ФОПу, і на практиці часто буває, що ТОВка вказала в 4ДФ більший дохід, ніж вам нарахували. Це попадає в податковий реєстр, і податкова може присилати вам листи і починати розбиратися, чому інші контрагенти вказали, що ви заробили більше, а у своєму звіті ви вказали, що заробили менше. На щастя, ви можете у вчасно звіт подати запит про виплачені та нараховані доходи у розділі «Звітність». Таким чином можна отримати витяг з податкової та мати інформацію про всі 4ДФ, які подали щодо вас, ну і відповідно провести звірку свого доходу, яка у вас облікована. Інше питання, яке не варто недооцінювати, це фіскальні чеки. Штраф за нефіскалізацію становить до 150% від суми продажі. Виявити нефіскалізацію можна зараз трьома шляхами з боку податкової. По-перше, звичайно, це провести контрольну закупку. По-друге, це отримати скаргу від якогось вашого клієнта, який не отримав чек. Ну і по-третє, в податкову фінансові організації повідомляють про ваші покупки, про ті доходи, які вони вам перераховують. Зокрема, зараз NovaPay по чеку ФКЧ-3 передає інформацію про всі транзакції, які у вас відбулися з новою поштою, і кількість організацій, яка буде передавати інформацію в податкову, звичайно, буде збільшуватись. Нагадаю, вже з 1 жовтня всі, хто торгують підакцизними товарами та мають ліцензію, а зазвичай це ФОПи-загальники, вони зобов'язані мати оформлених або двох працівників на роботу на мінімальну заробітну плату. А якщо працівників немає, то самостійно декларувати дохід в розмірі не менше, ніж дві мінімальні заробітні плати. Якщо у вас цього не буде, то готуйтесь до перевірки та анулювання ліцензії. Не варто забувати, що у податкової є такий документ, який називається «Методики проведення перевірки загальних норм податкового законодавства та іншого законодавства». І, власне, в цій методиці є аж 58 ознак ризиковості бізнесу. Відверто кажучи, тут більшість положень стосується юридичних осіб, але пару з цих питань все ж таки стосується і ФОПів. Ну от, наприклад, ознака номер 9 – ризиковість бізнесу. Вказується, що коли сума за повернення товарів становить понад 5% від суми загального продажу, проведеної через РРО чи ПРРО, це може вказувати, що бізнес оптимізує свої виторги шляхом скасування фіскальних чеків, і такого підприємця можуть перевірити. Тобто перевірка більш ймовірна, ніж у підприємця, якої цієї ознаки немає. Загалом податківці можуть аналізувати реєстр касових апаратів на нетиповий формат видачі чеків. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Мені дуже виглядає ризиково, коли ви протягом дня робили продажі, а в кінці дня робите чеки за весь день. Також не дуже окей, коли ви займаєтесь роздрібною торгівлею, у вас дуже низький відсоток готівкових чеків, а багато тільки безготівкових. Чи це порушення? Ні. Але чи це привертає увагу і через це почнуть перевірку? Однозначно так. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран та переходити на наступне відео. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.